що син каже буде її наш породі жарить, варить і ложити. Та, так, другу теж розрізаю для сухожилля. Розрізаю лапу. була готова. Так. З другої сторони. теж так само. Сухожилі. Так воно робиться. Розрізає, сухожиляє. Сьогодні готуємо синячі ніжки вдома дома, в короді. Дуже багато рецептів в інтернеті є. Ми будемо готувати ось так. У нас є. 4 ніжки домашніх свинячок, 3 зубчика часника, 2 цибулинки, червоний перець, морквина, лавровий лист, сіль, прованські трави, паприка копчена і для газування соус і мед. У нас ніжки майже розрізані. І потрібно довести до кінця. Розрізаємо. Заложуємо наші розрізані ніжки в каструлю. Ну на одну, шкіркою донизу і будемо їх варити. Так. так, так. І сюди ще одненько. Так. За водичкою заглімо. Вложимо відразу дві цибулини, моркву. Або у нас такий моркв'яний аромат чесничку. Три великі з окейшин. Був чесниковий аромат. Покладемо, забагато. Раз, два, три, чотири лаврових листочки. Ось у нас такі. дуже такий румяний румяний такий. Смак. Солимо солі. сюди дві ложки солі. Заливаємо водою і ставимо варитися 3 години. Свинячі ніжки готуються. Ось такий навар з них. Положили червоний чилі. З ним дуже обережно, що він. Не тріснула в нього шкірочка, тому що вода дуже гостра. А так залишаємо ще на 2 години і нехай вариться. Уже пройшло 2,5 години, наші ноги варяться. Ось так ми їх повністю не розваруємо. І зараз будемо діставати і продовжувати їх приготовлювати. Виложили ніжки в петельню і зараз будемо їх піджарувати. Дамо ще сюди 2 ложки меду і 100 грамів соєвого соусу. І будемо це все прожарувати в петельні. Починаємо з корчити і ми з нашої мисочки так. і тушимо нього до такого позолоченого кольору. Ми підсмажили пательні ніжки, додавали кунжут і будемо подавати і пробувати. Вже пробували дуже смачно, тому рецепт рекомендуємо дуже легко і дуже смачно.